Ну, це ж не перший такий сигнал, тире провокація з боку Китаю. Ну, от. Китай промацує, на, наскільки ж Російська Федерація, на, вибачте за сленг, там проковтне оці приниження, на які вони з ними виробляють абсолютно постійно. Ви знаєте, для мене вже стало абсолютно очевидним, що Китай і Сі абсолютно не сприймають Російську Федерацію як не те, що за партнера там чи, чи, чи союзника, просто навіть як за суб'єкта насправді не сприймають і бачать в Російській Федерації виключно ресурс, виключно сировинну базу. В принципі, точка зору відносно Росії в Китаї співпадає з тим самим Борелем, яку він декілька днів тому озвучив, да? Що це мікроскопічна економіка, там, от, да, сировинна база, а, світова бензоколонка, велика бензоколонка з ядерною зброєю, да? Ну, приблизно так до тексту. Ну, от. І також відносно цієї мапи я хочу, хочу також нагадати, що приблизно десь півроку тому в китайських офіційних картах з'явилися міста на території Російської Федерації, але вже прописані Китай. От, з рекомендаціями використовувати в офіційному діалогі, діалозі як всередині Китаю, так і за його межами, назви цих міст саме китайською. Да? В принципі, тому ми можемо бачити, що постійно такі провокації відбуваються, на що Російська Федерація абсолютно нічим відреагувати не може.
А як ви думаєте, чому не може відреагувати? Вона боїться е, іншої реакції зі сторони Китаю? Вони розуміють, що вони залежні і вони мають сидіти і мовчати?
Ну да, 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 все абсолютно так. А що, а що мікроскопічна економіка Російської Федерації на геополітичний, на, ну знаєте, якщо С С С Р був геополітичний гравець, то Російська Федерація підсанкційна на, з ордером на президента, на Міжнародний кримінальний суд, вона насправді перетворилася в такого геополітичного карлика.
Пане Олексію, я, звичайно, перепрошую, але ми тут, певно, не недооцінюємо нашого ворога.
От.
Ви кажете, що там мікроскопічна економіка, але вони якось фінансують війну, яку вони ведуть проти України, а це колосальні кошти.
А це, ну, це абсолютно різні речі. Ми ж говоримо, співставляючи їхні ресурси і їхні можливості з ресурсами і можливостями Китаю. Ну, от, до прикладу, ну, це, звичайно, не відображає стан економіки, от, наскільки, яка валюта в світі, да? Ну, але все ж таки певні маркери вона робить. От, припустимо, Сполучені Штати, долар, він задіяний в світі зараз на сорок шість відсотків, да? Вот, при, причому китайська валюта – це приблизно п'ять відсотків. А от російський рубль, хоча він також являється номінально резервною валютою, він в межах соціаль... межах статистичної похибки займає. Я повторюю, дійсно економічний стан, і це досить, скажімо так, приблизне визначення. Але воно дає вектор про те, що економіка Російської Федерації в даному стані підсанкційному абсолютно є хиткою. І те, що зараз вони продовжують, скажімо, фінансувати війну, вони це вже роблять за рахунок секвестру і урізання своїх і соціальних, і будівничих програм. І це не для кого не є секрет. Про це говорила навіть керівниця Набіуліна Російського Нацбанку про те, що в минулому році було вже три секвестра Російської Федерації, і зараз наразі вони вже припинили будівництво доріг, будівництво інфраструктурних об'єктів і зменшують свої соціальні програми відносно забезпечення там малозахищених, ветеранів і так далі, тому подібне. От, тобто з цього ми можемо зробити висновок, що війну Російська Федерація також не тягне, вона їй дуже тяжко дається, особливо коли вони вимушені продавати свої основні джерела наповнення бюджету, такі як нафту та газ, в принципі, значно нижче навіть світової ринкової ціни. Ну, от, просто заради того, щоб не закупорювати свої скважини, що їм як наслідок принесе значно більше збитків. Тому ми можемо говорити, да, що російська економіка слабка і воєнні дії її дуже сильно підкошують, що на собі вже оцінив і відчув кожен звичайний рядовий росіянин. Ну, навіть ми бачимо за останній тиждень, наскільки рубль впав відносно долара. Ну, тобто, раніше хоча б тримали за рахунок резервів Нацбанка, фонду благосостояння. Зараз Російській Федерації це робити вже не можуть. Це тяжко, тяжко нести, так би мовити, і жалко кинути. Отака чудова, чудова українська приказка. Тому, враховуючи, ну, скажімо, стан там китайської економіки, китайських можливостей, абсолютно російські можливості є непорівняльні. Тому, тому абсолютно такі цікаві дипломатичні кроки відбуваються з боку Китаю, які Оцю от болівой порог, да, от є таке гарне словосочення, хочуть прощупати. А де ж він буде в Російській Федерації? Спочатку назви міст назвали, тепер ще територію свою карту назвали. Тобто, ну це ж не просто провокація, це юридичною мовою, це зазіхання на територіальну цілісність держави. Ну, ну от представте собі, да, ну там умовно, Молдова в свою карту там зазначає частину території України. Ну, припустимо, там Бессарабію, да? Ну що б це, ми сприймали це б однозначно, правильно? Погодьтесь.
Ну, ми це сприймали однозначно, коли Росія вважала, почала вважати наші території своїми територіями, коли це почалося з Донецька і закінчилося початком повномасштабного вторгнення.
Або там... Да, ну да, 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 але це ж ну якби на фоні війни відбувається, да, і це ж такі на юридична на казуїстика, коли там Путін визнав частиною території Російської Федерації як Крим, так і оці тимчасово захоплені території. От, а я кажу,
Пане Олексію,
так, я на зв'язку.
налагоджуємо зв'язок. Так, пане Олексію.
Я перепрошую, а, да, я кажу, якщо яка б умовно навіть Угорщина чи будь-яка країна, ми зараз просто теоретизуємо, да, в свою карту внесла частину нашої території, хоча б метр, хоча б там, не знаю, десять сантиметрів. Скандал, і це однозначно, тому що це зазіхання на територіальну цілісність. Це один із основоположних базисних принципів Статуту Організації Об'єднаних Націй, яких мають дотримуватись абсолютно всі у світі. Вот, тим паче, тим паче, члени Радбезу, от, <laughs> от у чому, ну, насправді фокус відбувається. А Російська Федерація, яка зараз, я нагадаю, головує в Радбезі, да? Ну, от, вона просто проковтнула на те, що Китай, по суті, ну давайте називати речі своїми іменами, де юре віджав в них частину території. Ну що це? Слабкість? Ну, звичайно, слабкість. Це не слабкість, це безпомічність на просто Російської Федерації на і їхнього цього карлика-людожера.
Угу. Пане Олексію, а як ви поясните наступну історію, що на саміт Великої Двадцятки спочатку сказав, що не поїде лідер Китаю Сі Цзіньпін, згодом також з'явилася інформація, що не відвідає і Путін, хоча на саміті Великої Двадцятки буде лідер третьої країни Джозеф Байден. І з чим це пов'язано? Це якийсь певний сигнал, чи як ви це розумієте?
А, ну, ну, звичайно, ну як, не сигнал. Тобто це простий прагматичний прорахунок. Чи хоче Байден побачитись на полях саміту джі двадцять з Путіним? Ну, звичайно, ні. Їм абсолютно немає про що говорити, тим паче публічно. Ні в окремому треку, ні в окремому діалозі, ні навіть на ногах. Він навіть здороватись з міжнародним злочинцем, який викрадав дітей, не хоче. Навіть просто отак от по коридору пройти і навіть кивнути один одному Байден, ну, не хоче. Це абсолютно очевидно. Тобто Путін зробив, точніше, я думаю, що не Путін. Я того, що буде відбуватись, коли він туди полетить. Зробив це, скоріше всього, Лавров з Пєсковим. Йому сказали: Володимир Володимирович, якщо ви туди прилетите, то ви просто зірвете саміт джі двадцять. Тому що всі встануть і підуть. Голосувати ніхто не буде, кворуму не буде. Саміт провалиться, да навіть не розпочавшись. Вот. І це буде черговим актом вашого приниження. Причому приниження публічного на, на, на фоні країн, які входять багато з них в глобальний південь. Бо це країни джі двадцять, я нагадаю, це країни, які складають вісімдесят відсотків світової економіки. І от ви уявляєте собі це приниження просто от на цьому на великому форумі Путіна? Ну, звичайно, він цього не хоче.
З Путіним зрозуміло, пане Олексію, а чому тоді Китай не їде?
Ну, це ж абсолютно...
Сі Цзіньпіну немає про що говорити з Байденом. Єдина лише тема – це тема України, а наразі немає питання і немає контексту для того, аби домовлятися, виходити на якісь переговори, чи ми тут про інше говоримо, якщо це саміт, який передбачає собою обговорення в першу чергу економічних питань.
А, ну, перш за все, Китай висилає делегацію. Вот, тобто Китай грає дуже тонку гру. На, на дуже тонку, дуже прагматичну гру. Він показує, що прилетить велика конструктивна делегація, що Китай на, із задоволенням приймає участь у саміті джі двадцять, оскільки є значною частиною, частиною світової економіки. От, але цей саміт не настільки топ-подія для Сі, щоб він туди прилітав. Вот. Сі набагато цікавіше, ну, от, в БРІКС, можливо, полетіти, об'єднати навколо себе якісь країни другого, третього світу, які розвиваються, але він там Об'єднуються виключно навколо нього. От. А джі двадцять він прилітає як один із двадцяти. Чи подобається Сі бути одному із двадцяти? Я думаю, що ні, не подобається. Тим паче, якщо буде...
Ну, але до цього ж подобалося.
Так, ну, це, це було трошки інше, то було перед виборами, там він шукав багато компромісів, в тому числі і з Заходом. От, а якщо буде Байден, це абсолютно очевидно, хто в домі там хазяїн, да? Ну, от, а двох господарів, ну, можуть бути проблеми. Я думаю, що це не потрібно. Тому Китай прийняв таке виважене дипломатичне рішення однозначно прийняти участь, бути конструктивним. За все, я думаю, вони будуть голосувати, робити дієві пропозиції. От, але Сі туди не поїде. Там буде, по суті, головний Байден.